Перед вами танкери класу TI, найбільші діючі нафтові судна у світі. Довжина 380 метрів, ширина 68 метрів, а повна вантажопідйомність перевищує 500 тисяч тонн. Уяви собі хмарочос, що ліг на бік і поплив морем. Один такий гігант може перевозити близько 3 мільйонів барелів нафти. Це приблизно 470 мільйонів літрів, більше ніж споживає ціла країна за тиждень. Через колосальні розміри вони не можуть проходити через Суецький чи Панамський канали. Для них існує лише один шлях – відкритий океан. До класу TI входили 4 судна, а саме TI Africa, TI Європа, TI Asia та TI Oceania. Два з них досі борознять океани, а два перетворили на плавучі нафтосховища. Коли їх спустили на воду у 2002 році, вони стали найбільшими кораблями, що продовжують працювати навіть після списання Seawise Giant. TI Class Supertanker – справжні титани енергетики, без яких світ не міг би існувати так, як ми його знаємо. Підпишись, щоб побачити інших гігантів планети.